Знаєте, що спільного у екскаватора Volvo і спортсмена? Їм обом потрібно дихати чистим повітрям та пити чисту воду. Сьогодні поговоримо про фільтри. Ця копійчана деталь збереже вам десятки тисяч доларів за двигун. Власники Volvo знають, що ця техніка надійна, але вибаглива. Якщо ви поставите папір замість фільтру, паливна система скаже вам до побачення. Ми у «Вольтех» не граємо в лотерею. У нас є перевірені рішення саме для Volvo. Комплекти для ТО – масляні, паливні, повітряні – все в наявності. Вам не потрібно шукати по каталогах чи чекати тижнями. Дзвоніть нам, кажіть модель, і ми її відправляємо. Любіть свою техніку, і вона віддячить вам роботою без ремонтів. За фільтрами від Volvo – це до нас.